Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, точках продажу У Н Л та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А зараз ми запрошуємо вас до три тисячі дев'ятсот дев'яносто першого розіграшу державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон двісті дев'яносто вісім тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер чотири, і ми переходимо до розіграшу. шість, п'ятнадцять, чотири, двадцять шість, дванадцять. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч дев'ятсот двадцять третій розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер чотири. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! тридцять три, тринадцять, п'ятдесят шість, сорок дев'ять, тридцять дев'ять, двадцять вісім, шістдесят вісім, п'ятдесят вісім, шістдесят, п'ятдесят один, шістдесят шість, п'ятдесят сім, тридцять, п'ятдесят дев'ять, двадцять два, дев'ять, сімдесят, двадцять, сорок два, п'ятдесят чотири. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч сімсот сімдесят шостий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон А, комплект кульок номер два, і ми переходимо до розіграшу. шість, один, один. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. шість, один, один. Бережіть себе, все буде Україна!